Малим Єрусалимом називали цю територію на початку ХХ століття. Дві синагоги, численні прибуткові будинки, котрі належали заможним євреям, та зручне розташування відносно Євбазу. Утім, нині про єврейське минуле цієї вулички можна лише здогадуватися, адже носить вона ім'я грузинського поета. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми мандруємо вулицею Шота Руставелі. Сьогодні у програмі ви побачите, який подарунок зробив Лазар Бродський собі на 50-річчя, де у Києві скуштувати найсмачніший бейгл та який кінотеатр вважається улюбленцем серед столичних інтелектуалів. Про все це та багато іншого за мить у прогулянках містом. Сьогодні ми продовжуємо пізнавати таємниці кварталу під назвою «Нова забудова». У 30-х роках 19 століття, коли з Печерська кияни масово почали переселятися до житлового району в долині річки Либідь, паралельно з нинішньою вулицею Саксаганського утворилася і Шота Руставелі. Спершу вона називалася Мала Васильківська, адже пролягала паралельно Великій Васильківській. Утім, майже за 180 років свого існування змінювала назву 4 рази. Перші метаморфози відбулися з вулицею наприкінці 60-х років 19 століття. Тоді Мала Васильківська була значно довшою за нинішню Шота Руставелі. І все б нічого, якби не Черепанова гора. Її виступ, де розташовувався артилерійський двір, перетинав вулицю на два окремих відрізки. Один від сучасної Басейної до Жилянської, а інший від Федорова до Ковпака. Така топоніміка місцевій владі здалася незрозумілою. Тож чиновники взялися за реформи. Одну з частин Малої Васильківської вирішують зробити окремою вулицею і називають її Предславинська. На честь села Предславини, в якому, за переказами, мешкала дружина князя Володимира Рогніда. Київський статистичний комітет готує спеціальний акт про перейменування. І 31 липня 1869 року його підписує імператор Олександр II, котрий саме був проїздом у Києві. Відтоді Мала Васильківська стала значно коротшою за Велику. Під такою назвою вона проіснувала 50 років, аж поки у 1919-му не звернули увагу на її яскраво виражений єврейський характер. Спершу вулицю хотіли наректи на честь Шолома Алейхема, але згодом дали ім'я Бера Борохова, одного з лідерів сіоністського руху.
У 1937 році радянська влада вкотре перейменовує вулицю, і стає вона Шота Руставелі на честь видатного грузинського письменника епохи середньовіччя. Первісну назву Мала Васильківська їй ненадовго повернули під час німецької окупації. Але після повалення нацистського режиму і донині вона відома не інакше, як під ім'ям автора «Витязя в тигровій шкурі». Вулиця є частиною Печерського району Києва і прилучається до Саксаганського та Рогнідинської. Сказати, що прибуткові будинки були популярним архітектурним типом на початку ХХ століття, не сказати нічого. Вони були провідним і чи не єдиним напрямом міської забудови того часу. Вулиця Шота Руставелі – яскравий тому приклад. Тут прибуткові будинки зустрічаються чи не на кожному кроці. Утім, історія їхнього зведення та подальшого існування досить типова. Ми ж розповімо лише про найцікавіші екземпляри. На фасаді будинку під номером 9А заховалися мухи. Не вірите? Придивіться уважніше. Невеличкі комахи охороняють три фронтони. Цю будівлю у стилі європейського модерну звели на початку ХХ століття, а реконструювали у 1980-х роках. Колишній прибутковий будинок Жилинського, нині Державне агентство лісових ресурсів України. До будинку за адресою Шота Руставелі, 12 доклав руку один із найвідоміших столичних зодчих – Володимир Ніколаєв. Спеціалісти стверджують, що його стиль помітно відразу – витончені лінії та гарні пропорції. Але звичайним перехожим більше до смаку яскравий індіанець, котрий у дітищі знаного зодчого знайшов власне помешкання. Чотириповерховий будинок жовтого кольору звели у 1900 році. Споруджений він у стилі неоренесансу на замовлення домовласника на прізвище Шмідт. Як і колись, нині тут вирує життя. Здаються в оренду офіси та квартири, гомонять відвідувачі у численних затишних ресторанчиках. Прибуткові будинки приносили дохід своїм власникам не лише у минулому столітті. На початку 90-х в одному з цих приміщень розташовувався перший у Києві за часів незалежної України фешенебельний ресторан. Називався він «Наполеон» і був схожий на невеличкий музей. Адже в його залах експонувалися речі, котрі так чи інакше пов'язані з постаттю імператора. Наприклад, бойова шабля з його армії, статуетки, вік яких понад 150 років, та порцеляна. Утім, після буремних 90-х від знаного закладу залишилися тільки спогади.
Поміж численних прибуткових будинків на розі з Рогнідинською розташовується перлина вулиці Шота Руставелі, центральна синагога Києва, або як іще її називають, хоральна синагога Бродського. Історія цієї будівлі цікава і непроста водночас. Цукровому магнату довелося витратити чимало коштів, сил та часу, аби втілити в життя власну забаганку. Наприкінці 19 століття у Києві велося будівництво відразу трьох синагог. Однієї на Подолі, а двох інших на Малій Васильківській. Аби отримати дозвіл на зведення культових споруд, архітекторам доводилося йти на неабиякі хитрощі, адже влада не дозволяла споруджувати будівлі спеціально під релігійні потреби. Задля цього можна було використовувати тільки готові будинки. Розкішний проект синагоги відразу не сподобався київській владі, тож будувати молитовню заборонили. Але Лазар Бродський був напрочуд кмітливим чоловіком і вирішив надіслати скаргу в Петербург. А на додаток ще й ескіз синагоги, вірніше тієї її частини, котра схожа на житловий будинок. У своєму листі цукровий магнат писав, мовляв, хочемо звичайну будівлю перетворити на синагогу, а місцева влада не дозволяє. І як ви гадаєте, звісно, з північної Пальміри Лазар Бродський отримав схвальну відповідь. За 2 роки після отримання дозволу від Сенату відбулося урочисте відкриття синагоги. 24 серпня 1898 року поріг молитовні переступили перші відвідувачі. Окрім того, дата відкриття майже збігається з днем народження Лазаря Бродського. Таким чином, знаний магнат зробив собі подарунок до 50-річного ювілею. На церемонії відкриття синагоги були присутні чиновники найвищих рівнів, зокрема і сам губернатор Федір Трепов. До речі, з останнім трапилася надзвичайно цікава історія. Подейкують, що коли він відкривав синагогу символічним золотим ключем, то начебто ненароком забув його віддати і поклав собі до кишені. У синагозі довго думали, що робити, як повернути ключ. І врешті вирішили надіслати чиновнику золоту таріль, на якій цей самий ключ лежав під час відкриття. Але пам'ять Трепову освіжити не вдалося, натяк він не зрозумів і з радістю прийняв такий коштовний подарунок. Архітектурний проект синагоги належить інженерові Георгію Шлейферу, котрий також створив будівлю нинішнього театру імені Івана Франка. Над втіленням задуму зодчого в життя працювала найкраща київська будівельна контора Лева Гінзбурга. За свою роботу компанія отримала 150 тисяч рублів. За сучасними мірками це майже 20 мільйонів гривень. Зведена синагога в мавританському стилі, згідно з усіма канонами.
Синагога должна быть направлена в сторону Иерусалима. Это основополагающий фактор. Во-вторых, в синагоге должны быть специально два помещения для молящихся мужчин и на втором этаже для женщин. В-третьих, в синагоге обязательно должен присутствовать шкаф для хранения свитков Торы и возвышение, на которых этот свиток читается три раза в неделю и по праздникам. Это обязательный элемент.
Зрозуміти, як саме архітектору вдалося перехитрити владу, можна лише обійшовши синагогу по колу. Ось він, боковий фасад з вулиці Рогнідинської. Зовні нагадує звичайний житловий будинок. А це вже вхід з Шота Руставелі. Над дверима чудово видно зірку Давида. Майже 30 років синагога була осередком найзаможніших євреїв Києва. Але у 1926 році приміщення конфіскувала радянська влада і перетворила його на політшколу, а згодом і на оселю для численних гуртків, на кшталт військово-санітарного чи гаптування. У 1955 році будівлю передали Київському театру ляльок. За останні 50 років реставрацію синагоги проводили декілька разів. Найбільш істотних змін будівля зазнала у 70-х роках минулого століття. Тоді прибудували фасад та перебудували верхній поверх. Утім, до своїх первозданних функцій синагога повернулася лише в 1992-му.
1991 года, когда Украина обрела независимость, начался процесс реституции культовых сооружений и передачи их общинам. И еврейская община города Киева подала запрос в городские власти. Власти пошли навстречу, и здание было возвращено. В 1992 году первый раз был отпразднован праздник Ханука в этой синагоге.
Протягом свого існування центральна синагога двічі урочисто святкувала відкриття. Останній раз це було 14 березня 2000 року за участі численних гостей. А цьогоріч на неї знову чекає свято – 115 років від дня заснування. Усе найцікавіше, звісно, відбувається всередині. Оминути нагоду дізнатися більше про життя синагоги, її традиції та правила не змогли і ви. Тож запрошую вас зазирнути до світу єврейської релігійної громади. Переступивши поріг синагоги, необхідно обов'язково доторкнутися до мезузи, футляру, всередині якого пергамент з уривком із Тори. Розташовується він на одвірку і нахилений верхнім краєм всередину будинку. Кожний, хто завітав до синагоги, бажаний гість. Богослужіння тут проводяться тричі на день, а в суботу та святкові дні читаються додаткові молитви. Аби служба Божа відбулася, необхідна присутність мінімум 10 чоловіків старших 13 років.
Этот кворум из 10 человек называется миньян. Это тоже идет еще со времен потопа.
Когда погибло все человечество, в живых осталось всего лишь 9 человек. Это был Ной, это была его жена, это были его дети и их жены. И десятым был сам Всевышний, который вечен. И поэтому это число 10 стало таким сакральным числом, и оно вот с тех времен считается вот таким кворумом минимальным для такого понятия, как общественная молитва. Менее 10 человек, люди молятся каждый сам по себе, это уже одиночная молитва.
Обов'язковий елемент молитовні – велика шафа, покрита завісою. Називається вона «Синагогальний ковчег». У ній найсвященніше надбання храму – сувої Тори. У центрі синагоги розташовується узвище, а на ньому спеціальний стіл, на який кладуть сувої Тори. Саме звідси і читається священна книга. У синагозі можна помітити чоловіків, котрі покриті білою тканиною. Такий плащ під час молитви повинні одягати одружені. Традиція ця походить ще зі стародавніх часів.
Это тоже идет из заповедей Торы, когда было написано, что одежда, имеющая 4 угла, должна иметь на себе кисти, чтобы это тоже, опять же, напоминало о Всевышнем и о словах, которые он нам говорит. Поскольку четырехугольная с четырьмя углами одежда вышла из употребления, а закон сам по себе остался, и заповедь делать эти кисти осталась, поэтому мы сегодня используем такое вот молитвенное покрывало, как плащ, для того, чтобы, исполняя эту заповедь, на него поместить вот эти вот кисти.
Вбрання для візиту до синагоги повинно бути гідним та охайним. Не заведено відвідувати храм у шортах, спортивному костюмі чи робочому одязі. Чоловікам бути в синагозі можна лише з покритою головою. Найчастіше одягають ярмолку, хоча це може бути й будь-який інший головний убір. Згідно з єврейською традицією, покривати голову особам сильної статі варто не лише в синагозі, що свідчить про визнання Бога, волю якого часто неможливо осягнути розумом. Що ж стосується жінок, то покривають голову тільки заміжні. При цьому головний убір не має жодного значення. Це може бути навіть і перука. З приводу одягу є певні обмеження. Згідно із законом єврейської скромності, руки жінки повинні бути прикриті хоча б по лікоть, а ноги спідницею нижче колін. Також не прийнято жінкам заходити до синагоги у брюках. Для жінок взагалі існує багато правил. Наприклад, сидять вони окремо від чоловіків. Їхні місця або відмежовуються переділкою, або розташовуються в галереї. А ще чоловікам суворо забороняється торкатися до жінок у стінах синагоги. Виняток становлять тільки мати, рідна сестра, дружина та донька. Колись синагога використовувалася лише для молитви. Тут було заборонено навіть згадувати про будь-які справи. Нині ж від цього правила довелося відійти. І все частіше члени єврейської релігійної громади вирішують тут свої буденні питання.
Ми продовжуємо гуляти Малим Єрусалимом. І перед нами будівля, вік якої понад 100 років. Зводили її як звичайний житловий будинок, а на першому поверсі планувався магазин. Київські старожили розповідають, що за часів дефіциту це було одне з найулюбленіших місць столичних спекулянтів. І це не дивно, адже стіни тут завширшки 1 метр і не пропускають жодного звука. Нині у цьому приміщенні випікають найсмачніші у Києві бейгли. Бути у цьому кварталі і не спробувати їх просто неможливо. Уперше бейгл згадується у кодексі правил єврейської громади в Кракові у 1616 році. Тоді старійшини постановили, що видаватимуть його кожній жінці, котра народила дитину. Згодом такі бублики стали надзвичайно популярні в Сполучених Штатах. В Америку рецепт калачів із дріжджового тіста завезли єврейські мігранти.
Бейгл – это особый вид выпечки. Его тесто перед тем, как оно выпекается, оно ошпаривается в кипятке. После готовые бейглы разрезаются вдоль, проходят через тостер, везде идет основа крем-сыр, и дальше вы начиняете любыми начинками. Это может быть лосось, тунец, ветчина, козий сыр, все, что можете пожелать.
Бувають бейгли найрізноманітніші – солодкі з чорницями чи з корицею та родзинками, або ж солоні з кунжутом, куркою та сиром, з шинкою чи лососем. Ми взяли традиційний бейгл з м'яким сиром та лососем. Це справжня смакота. Раджу спробувати вам. Отже, підживилися і рухаємось далі. Пам'ятаєте, на початку нашої прогулянки ми сказали, що на Шота Руставелі розташовувалося дві синагоги. Де ж друга, можете запитати ви. Без знання історії побачити її неможливо. Адже нині тут кінотеатр «Кінопанорама». Як же так склалося, що на місці молитовні опинився культурний центр? Після відкриття хоральної синагоги Лазаря Бродського через рік, у 1899-му, свою власну вирішує звести і його молодший брат. Лев Бродський обирає ту ж саму вулицю – Малу Васильківську. А для роботи над архітектурним проєктом запрошує вже відомого нам зодчого Володимира Ніколаєва. На відміну від своїх колег, котрі також займалися будівництвом синагог, Володимир Ніколаєв навіть не думав вдаватися до хитрощів.
Свій проект він створив у цегляному стилі. Тож зовні споруда нагадувала звичайний житловий будинок. Називали цю синагогу купецькою, адже серед її прихожан було чимало підприємців. І якщо до хоральної синагоги приходили переважно заможні євреї, то сюди навідувалися усі. У першій половині ХХ століття синагога все ще залишалася діючою. Але, зважаючи на ідейні пріоритети радянської влади, її перейменували на ремісничу. Ось як описували молитовню її сучасники. Купеческая синагога была очень красива. Снизу был небольшой штибл, комнатка, а вверху молились богачи, хасиды, ученые в Торе. Там молился кантор с хором. Он принимал в свой хор также и девушек. Поэтому все Эрлехе Иден, более религиозные, чем остальные, перешли в нижнюю комнату, штибл, молиться и учиться там. У 1932 році завершується духовна історія будівлі за адресою Шота Руставелі, 19. Незважаючи на прохання сотень вірян, Київська міська рада приймає рішення про закриття ремісничої синагоги. І вже у 1933 році тут розташовують спортзал, яким тривалий час користувався технікум фізкультури. Під час Другої світової війни будівля майже не постраждала, тож опісля її передали клубу поліграфістів. Історія кінотеатру «Кінопанорама», який розташовується тут і донині, розпочалася у 1957 році. Аби колишню синагогу перетворити на культурний центр, довелося здійснити масштабну реконструкцію, в рази збільшити площу та повністю змінити фасад. За роботу над архітектурним проєктом взялися відразу два зодчих – Вадим Латний та Генріх Кульчицький. Задля будівництва кінотеатру довелося навіть на певний час призупинити зведення повітрофлотського мосту. Перший показ фільмів відбувся тут у 1958 році. На той час це був єдиний у СРСР кінотеатр з панорамним екраном. Глядачі були просто приголомшені красою залу, технічними новинками та звуком, котрий, здавалося, лунає звідусіль.
В общем-то, обычный зал, но с каждого места видно. Поэтому у нас как таковых, если люди спрашивают, откуда лучше видно, то у нас такой проблемы вообще нет. Хоть сбоку, хоть сзади. Тут такие хитрости сделаны, что рождает потрясающую акустику, потому что музыканты, которые у нас выступали с мировым именем Гонсалес, например, или Джимми Теннер, они вот щелкали пальцами, там что-то бегали по залу, что-то шептали и, в общем, в разных точках проверяли перед тем, как саундчек делать. И они сказали, что акустика уникальная.
Ось уже протягом 55 років кінотеатр не зраджує своїх традицій. Тут проходять покази тільки найкращих стрічок світового кінематографа. Від картин володарів численних нагород до артхаузних фільмів. Особливо популярним вважається це місце в інтелектуальному середовищі. Тут регулярно відбуваються ретроспективи та фестивалі.
Не існує такого діяча культури, який, завітавши в Україну, не відвідав би кінопанораму та не залишив свій автограф на стінах кінотеатру. Тут у перший рік після визволення з в'язниці Сергій Параджанов розповідав про тіні забутих предків. Тут відбувся перший вечір пам'яті Івана Миколайчука. А Барбара Брильська та взагалі висловила бажання, аби подібний заклад з'явився і у Варшаві. Скажу вам по секрету, подейкують, що у цьому приміщенні декілька разів виступав сам Вольф Месінг. Утім, документального підтвердження цьому факту, на жаль, немає. Але київські старожили стверджують, що це дійсно так. Численні подяки та зізнання в коханні можна побачити на стінах кінотеатру. Ось цю фразу «Життя коротке та безмежна штука» залишив Богдан Ступка. А ці рядки належать перу режисера Юрія Іллєнка.
Директора кинотеатра Тамары Ильиничны Бирченко-Шулаковой был муж уже, и он, зная, что у нее очень много друзей, что она очень красивая, обаятельная женщина, он в шутку нарисовал глаз на стене и сказал: ну, за тобой нужен глаз да глаз, я вот с тобой буду всегда на тебя смотреть. Потом пришла лучшая подруга Раиса Недашковская и говорит: и я хочу. И написала свое любимое выражение. Потом пришла Проня Прокопьевна, тоже лучшая подруга, Маргарита Васильевна Креницына, тоже поставила автограф. Вот. А потом как-то это вошло уже в традицию. Но я эту традицию продолжаю немножко иначе. Мне жалко вот в этом самой сидеть. Я это спустила в фойе кинотеатра.
Нині в кінотеатрі працює два зали. Великий на 405 місць та малий на 30. В останньому існують навіть місця за столиками, чого не побачиш в інших подібних закладах. Тут вам запропонують відзначити будь-яке свято, зафільмувати його і відразу показати на великому екрані. Або ж організують кінопоказ лише для вас, улюблений фільм і відсутність у залі інших глядачів. Нашій знімальній групі надзвичайно пощастило. Ми потрапили до святая святих будь-якого кінотеатру, його кіноапаратної. Саме тут починається і завершується показ кожного фільму. До кінотеатру фільми привозять на DVD або на плівці. Останню перед показом монтують на ось такі бабіни, котрі згодом запускають з проекторів. Для показу одного фільму необхідно від 5 до 7 бабін. Історію кінотеатру дізналися, у кіноапаратній побували. Тож тепер час вирушати в останню частину нашої подорожі.
Київ неможливий без містичних історій. І вулиця Шота Руставелі – яскравий тому приклад. Ніхто з киян вже й не скаже, в якому саме будинку відбувалися ці події. Але те, що вони мали місце, візьметься переконувати кожний. І так, це був 1848 рік. В одному з будинків служила кухаркою відьма, котра ночами літала на Лису гору. Її транспортним засобом була лопата для випікання хліба. Вилітала вона з труби, а перед цим ретельно обмащувалася чарівним зіллям. І ось одного разу цей ритуал помітив син господаря будинку і вирішив його повторити. Хлопчик взяв мітлу, також обмастився зіллям, а перед дорогою за звичкою перехрестився. Звісно, нічого в нього не вийшло. Хоч мітла й тягнула щосили хлопця догори, та тіло залишалося незворушним. Вірите чи ні – ваша справа. А попереду мистецькі таємниці вулиці Шота Руставелі. Мало хто знає, що відомий актор Михайло Свєтін народився у Києві. Закінчив тут Київське музичне училище. Разом із сім'єю перші роки свого життя він мешкав на вулиці Шота Руставелі, 33, у квартирі під номером 26. Це була 14-метрова кімната в комуналці. Жили в ній у чотирьох. Тоді ще маленький Мишко, його батьки та молодший брат. Шота Руставелі стала першою київською вулицею, з якою познайомився зовсім юний Леонід Биков. Адже тут відразу після війни розташовувався театральний інститут, до якого і приїхав вступати майбутній режисер. А ще на Шота Руставелі майже усе своє життя прожив народний артист України Юрій Рибчинський. Хоральна синагога Бродського, кінотеатр «Кінопанорама» та будинок, в якому мешкав актор Михайло Свєтін. Таким був наш сьогоднішній маршрут. Уже за тиждень зустрічайте черговий випуск програми. Ми мандруватимемо вулицею Олеся Гончара. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.